Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки. Не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я ж всіх хочу привітати з першим днем зими. Сьогодні у нашому місті справжня зима, пишіть, як у вас. Ну і я з першого дня зими хочу продовжити прогнозувати, розглядати і пропонувати вам свої думки, свої пропозиції видвигати з приводу шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Ми вже розглянули перші два матчі, а стартує шістнадцятий тур українського чемпіонату сьогодні в п'ятницю. Сьогодні у нас перше грудня. Сьогодні грає Полісся Верес. Але грають на стадіоні «Авангард» у місті Рівному. Так, за регламентом домовилися, що перший матч е, Верес-Полісся грався у Житомирі на місцевому стадіоні міста Житомир. А сьогодні будуть грати у Рівному. Також завтра, у суботу, другого грудня, три матчі. Я вже дав на них свої прогнози. І у неділю три матчі. Перший з них Минай Динамо Київ. Ось на цей матч я і хочу дати на третє грудня, неділя. Сподіваюсь на прекрасний сонячний зимовий день і на чудовий ваш настрій, друзі. Минай і досі перебуває і становить найгірші показники, демонструє із всіх клубів і перебуває на останній сходинці в турнірній таблиці. Минай по всім показникам, майже по всім, та не майже, а абсолютно по всім показникам. На жаль, на жаль, друзі, на жаль, для Закарпатського регіону сьогодні Минай найгірший клуб.
З усієї моєї поваги до закарпатських вболівальників. Не може поки що навіть натякнути на те, що збирається е, вибиратися із зони виліту Минай. І тому я не то що впевнений в позитивному результаті для столичних динамівців. Я навіть впевнений, що Динамо при цьому ще й заб'є два і більше м'яча. Я казав, що як тільки піде з Динамо Луческу, так одразу справи підуть догори. Е, я казав, що Шовковський на сьогодні це буде найкращий варіант щодо тренерського штабу Динамо Київ. І я продовжую так казати, що буде помилкою, якщо Суркіс все ж таки підпише якогось імпортного фахівця, і це знову не буде на користь Динамо Київ. Я вважаю, що треба е, на чолі нашого всесвітньо відомого народного клубу Динамо Київ ставити нашого тренера, українця. І на сьогодні я не бачу кращої кандидатури, ніж Шовковський. Олександр Шовковський – це і є той тренер, кого хотіла команда, кого хотіло е, керівництво і клуб. Тому я вважаю, що нічого більше змінювати не треба, а тільки підтримувати, допомагати і сприяти Олександру Шовковському, і все буде у нас гаразд. З першого цього його року тренерства я впевнений, що все не зрушиться так швидко. А ось уже з наступного сезону двадцять чотири двадцять п'ять, я думаю, нам слід очікувати досить приємні і позитивні зміни у клубі і в результатах, які буде видавати Динамо Київ, я вважаю. Тому, друзі, я радий, що пішов Луческу. Да, я розумію, його багато хто в світі поважає, він дуже досвідчений і дуже е, титулований тренер. Я з повагою ставлюсь до кар'єри Луческу, але не в Динамо Київ.
Шахтар, він себе показав у гірників неймовірно круто. Він там знайшов своє місце, але в Динамо Київ, повірте, це зовсім другий розклад. Тут не Шахтар. І це не означає, що я не поважаю Шахтар Донецький е- і інші клуби, де був Луческу до Динамо Київ. З повагою відношусь однаково до всіх українських клубів і до всіх клубів світу. Але Динамо Київ до мого серця ближче за всі клуби. І тому я дуже болісно сприймав ось це, я би так навіть сказав, знущання над нашим улюбленим клубом. І я вірю, що зараз поступово побачите це все всі. Все піде на найкраще. Я в це вірю. І хочу, щоб і ви всі вірили. Отже, мій прогноз на матч е, Минай Динамо Київ. Індивідуальний тотал Динамо більше двох. Я вірю, що Динамо заб'є більше двох. Три-чотири голи ми з вами повинні побачити в цьому матчі. Від Динамо тільки. Чи вдасться забити Минаю? Багато хто, і букмекери в тому числі, я бачу, не вірять в це. Але ж Динамо грає на виїзді, в гостях. Дома Минай може й забити. Ну, я на таке ставити не буду. Повторююсь, остаточний мій вибір і прогноз. Індивідуальний тотал Динамо Київ в матчі гостьовому проти Миная третього грудня у неділю більше двох. один сімдесят дев'ять коефіцієнт. Друзі, дякую, що вислухали. Я е, думаю, що тільки в тому разі, якщо вам сподобався мій прогноз, ставимо вподобайки. Хто ще не поставив? А якщо ви не погоджуєтесь зі мною і у вас є свої думки, в такому разі ставте антивподобайку і в коментарях напишіть ваші думки, ваші пропозиції і ваш варіант прогнозу на цей матч. Буду чекати на ваш комент.
Нагадую, реквізити на донати знаходяться у описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую наперед всім вам, друзі. В цей нелегкий час всім важко. Але якщо ви допомагаєте нашому каналу, ви допомагаєте автоматично і нашим Збройним силам, нашим надзвичайникам, рятувальникам і нашим медикам. Дякую. Забув сказати, друзі, що скріншоти по моїм ставкам я закидую в телеграм-канал, в наш телеграм-канал, посилання на нього в описі і в першому закріпленому коментарі. Там я публікую мої скріншоти по ставкам навіть раніше, ніж тут даю у відеоформаті свої прогнози на той чи інший матч тут на YouTube. Так що, друзі, приєднуйтесь і до нашої спільноти в Телеграмі. Ласкаво просимо. Ну і е, е, за традицією я в кінці кожного з відео бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги, щастя, любові й добра. До зустрічі, шановні! А в боротьбі проти нашого також ворога, букмекера, я вважаю, що доцільно буде побажати вам вдачі. Вдачі і ще раз удачі. Хай щастить вам, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Се У і смерть ворогам!